Тітка Галина трохи е, причастилась е, з дівочками тут, того що вже похолодало. Опалення нам видно не бачить, як своїх вух без дзеркала. Як казала героїня сьогоднішнього нашого відео, що українські люди можуть ще два-три роки без світла побути, без опалення. Проблема в тому, коли ці два-три роки закінчаться, але то таке. Сьогодні ми говоримо про нашу квіточку, про душу нашої країни, про нашу сповідальницю, про нашу пречисту діву, я б сказала, про нашу, про наш секс-символ, про нашу ікону краси, про Зеленську Лену, про нашу скумбрієлу, про нашу рибоньку таку. Знаєте, було таке, така тривожність, от, от, от таке от колотилось, бо вже мені тут знайома, яка працює на один плюс один, каже, що вже й статтю написала, що Олена Зеленська з'явилась у стильному піджаку і сережках з Меланією Трамп. А це начебто й не відбувалось. Ми чекали, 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 і начебто й не відбувалось. Люди вже почали оці всі наші порохоботи, такі, знаєте, яких треба, ото що росіяни приходять, і деяких наших українських людей карають. Деякі люди заслуговують, ті порохоботи такі, ото, ото, оті патріоти такі, які за мову нас розділяють, за віру, цю руську церкву типу. За церкву то взагалі я мовчу. Що погано, як, як моляться за мальчиків, понімаєте? Неважливо яких, наших чи руських. Моляться батюшки за мальчиків, щоб мальчики були цілі в бою, щоб мальчики, щоб перемоги були. Що поганого у перемозі? І неважливо, чия вона, чи наша, чи, чи російська. Що поганого, як в церкві моляться за перемогу? Але то таке. І от була така тривога, що, що, що не відбулася ця встреча, оті, оці порохоботи, знаєте, що почали казати? Почали казати, що Меланія Трамп не захотіла зустрітися з нашою скумбрієтою через те, що покладають відповідальність за викрадених дітей і на Зеленського також. От знову, ну, невже це і, і Трамп такий, і Байден був такий, і Трамп, що вони до нашого щось Зеленського, понімаєте, що, що попереджували про війну, що він не, не підготовив країну. Знову оця стара історія, понімаєте, люди не хотіли зайвих нервів, люди не хотіли е, оцього всього, оцеї підготовки, оцього, оцеї двіжухи непонятної, понімаєте, то і не треба було нас повідомляти за цю війну. Може, якби ми не знали, може було б легше. Ото спокійно, як, як кажуть, нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця.
А вони оце з цього починають робити знову стар, старі рани бороздять, понімаєте? Старі рани. Але все-таки появилась, появилась новина, появилась фотографія, така от наша красуня просто, та улыбка така крива, таке очі такі от, понімаєте, таке от воно дивиться, і, і хоча в хаті холодно вже одне місце одмерзає, і в страні розруха, а дивишся на Зеленського, як отам, ну, от в них в цих широких штанах таких видно, видно, що не економила, видно, що в страні все-таки достаток, що, що, що не, не, не ті от вузенькі такі, такі, такі от е, скіні, а такі широкі, гарні штани, видно, що в страні достаток, що ткані, по крайній мірі ткані ще хватає. І от вона така стоїть, от, улыбка наша, українська, зеленська. І, і та Меланія стоїть, не знає, що робити, чи плакати, чи сміятися. І люди просто, люди просто падали, люди просто від восторга, от, от захоплення, от завісті до, до краси цієї неземної Ленкиної, до цього ума інтелекта падали, понімаєте, ті всі американці, вони, вони за тим Зеленським, за, за Леною, вони розуміють, що такого президента взагалі ще треба пошукати, що це ізбраний лідер такий, що в нього особий, особий дар, особий інтелект, особливе якесь бачення на світ, що воно людина, як кажуть, особливих потреб. І воно на, на, на чолі країни, і, і ця країна його підтримує, і вони удивляються, що, що країна, як вона за Зеленським, що як люди, і людей цих добивають, людей цих от чмирять, в, в країна вже майже нема тої країни, а люди возвеличують і дякують тому Зеленському. От, понімаєте, це сигнал всього, всього світу. Як треба дякувати, як треба цінувати президента взагалі, що він... І він же, бачите, каже, що він піде з, Укра... з поста президента, він не узурпує. От тільки кінчиться війна, тільки буде наша перемога, понімаєте? Друге питання, коли та війна кончиться, то вже таке. Але він готовий, він хоч, хоч вчора пішов без посади, він не хоче узурпувати владу. Він же за, для людей, за людьми і, і просто Бачите, в цього разу в Австрії був. В Австрії знову таки нехороші є люди в Австрії, які от казали, що потратились на, на Зеленського, понімаєте, але така велика людина, такого, такого великого масштабу заслуговує ті всі витрати, щоб з почестями його приймали. І він же міг би тут би, як Порошенко, той сидіти на тому нудному фронті, оті всі нудні, ті всі дрони закупувати, оце все сіре, сіра реальність така. А він ні. Він нам от то в Австрії, то в Канаді, то в Америці, і фоточки, відосики виставляє, радує людей. І ми отак по- пооткривали роти і, і дивимось, і, і захоплюємося, і, і все. І по... Того, того в страні все хорошо, друзі. А Лена, піду ще подивлюсь фотографію, роздивлюсь такої от е, рідкісної краси жінка в такому стильному піджаку. Понімаєте, той піджак, е, е, це просто якийсь витвір вищого мистецтва, це просто якась наша перша леді вишукана. Просто е, нереальної, неземної краси, неземного розуму жінка. Очі просто як, як в самої кращої скумбрії. Як ото скумбрія, знаєте, є така копчена, холодного копчення риба, така от дорога, з дорогого магазина імпортного. От, понімаєте, не так, що підсохла, от, а така, що, що, що от, холодного копчення. От, і ті очі, вони такі блискучі, натерті чимось, такі от е, наші. От, ми, ми за Зеленського, ми як будуть вибори, ми хочемо, щоб він ще був. Ми хочемо, щоб він був, щоб він просто нас радував, щоб він нас е, убаюкував цими відосиками. От. І не важно, яка буде перемога і чия вона буде. Головне, щоб, головне, щоб Зеленський з нами був, і щоб, і щоб все було хорошо, щоб нам... І навіть хай не буде все хорошо, але щоб нам казали, що все хорошо, і ми вірили. Отаке.